Привіт! Сьогодні ми поговоримо про НСД, або у повній формі найбільший спільний дільник. Отже, якщо ми чуємо слово дільник, значить щось має на щось ділитися, правда? І так, давайте розбиратися. Найбільшим спільним дільником двох чисел А і Б буде називатися таке натуральне число, яке буде націло ділити як число А, так і число Б. Давайте розберемося на прикладі. Отже, нехай ми маємо числа 12 та 18. Подивимося, які дільники є у числа 12. 1, 2, 3, 4, 6 та 12. У 18 дільниками будуть наступні числа. 1, 2, 3, 6 та 9, а також 18. Якщо ми подивимося уважно та порівняємо усі дільники цих чисел, можна помітити, що найбільшим дільником, який є і у числа 12, і у числа 18, є число 6. Так ось, найбільшим спільним дільником, або, як ми будемо далі казати, НСД, чисел 12 та 18 є число 6. Проте, коли ми матимемо великі числа, трицифрові, чотирицифрові чи навіть більше, то записувати усі їх дільники буде не дуже зручно. Тому можна використати кращий спосіб пошуку НСД двох чисел. Проте для цього нам потрібно спершу ці числа розкласти на прості множники. Давайте розглянемо на тому самому прикладі із числами 12 та 18. Розкладаємо їх на прості множники. 12 буде дорівнювати 2 помножити на 2 помножити на 3. А 18 буде дорівнювати 2 помножити на 3 помножити на 3. Або, якщо переписати це у вигляді степенів, то 12 дорівнює 2 в другому степені помножити на 3 в першому степені. А 18 дорівнює 2 в першому степені помножити на 3 в другому степені. Після того, як ми зробили цей крок, тобто записали розклад на прості множники цих чисел та представили це у степеневій формі, після цього ми дивимося на ті прості множники, які є і у першого числа, і у другого. В нашому випадку як просте число 2, так і просте число 3 зустрічається в обох випадках, тобто є дільниками як і числа 12, так і числа 18. Проте ми маємо дуже обережно обирати степінь, в якому ми будемо брати це просте число.
Ми бачимо, що до 12 2 входить у другому степені, а до 18 лише у першому. Тому, коли ми будемо будувати найбільший спільний дільник, нам потрібно взяти це число у найменшому із степенів серед тих, які в нас є. Тобто, серед вибору 2 в першому степені і 2 в другому ми маємо обрати саме 2 в першому, оскільки одиничка менша за 2. Тепер ми точно знаємо, що наш найбільший спільний дільник точно складається з двійки. Можливо, її потрібно буде ще на щось помножити. Давайте дивитися далі. Аналогічним чином ми розуміємо, що трійка є теж спільним дільником, проте теж помічаємо, що вона входить у різних степенях до цих двох чисел. До 18 вона входить у другому степені, а до 12 лише у першому. Аналогічно ми маємо взяти найменший степінь, тобто взяти саме 3 в першому, а не 3 в другому. В результаті ми маємо, що наш найбільший спільний дільник чисел 12 та 18 складається із 2 в першому степені та 3 в першому степені. Ці числа необхідно перемножити. Якщо б в нас вийшли ще якісь дільники у якихось степенях, нам би теж їх було потрібно перемножити між собою. 2 в першому степені помножити на 3 в першому степені виходить 6. Тобто та сама відповідь, яку ми і отримали, коли просто перебирали дільники цих чисел. Зрозуміло, що для невеликих чисел краще просто подивитися на їх дільники. Проте, як я зазначав раніше, якщо числа великі, краще їх спершу розкласти на прості множники, тому що так можна зручніше будувати і знаходити НСД цих двох чисел. Але можуть бути випадки, коли НСД двох чисел буде дорівнювати одиниці. До прикладу, можна взяти число 5 та число 8 і подивитися на їхні дільники. Помітимо, що спільним у них є лише один дільник – це одиниця. Тобто одночасно ці два числа діляться лише на одиницю. І одиниця є найбільшим серед усіх дільників, на які одночасно діляться і число 5, і число 8. Ось цей випадок, коли два числа мають НСД рівним одиниці, має окрему назву. Якщо це виконується, то такі два числа називають взаємно простими. Тобто можна по-іншому сказати, що число 5 і число 8 є взаємно простими. Те саме, наприклад, можна сказати стосовно числа 6 і числа 7. А також багато інших варіантів. Наостанок ще один момент. Якщо ми шукаємо НСД двох чисел, причому одне з цих чисел є дільником іншого, то у цьому випадку НСД буде дорівнювати меншому з цих двох чисел. Давайте розглянемо теж на прикладі. Знайдемо НСД числа 16 та 8. Можна помітити, що 8 є дільником 16. І в цьому випадку 8 і буде нашим НСД цих двох чисел. Крім того, НСД ніколи не може перевищувати найменше серед цих двох чисел. Тобто, якщо раптом НСД у вас вийшло більшим хоча б за одне з цих чисел, ви десь допустили помилку. Потрібно зробити завдання ще раз. На цьому все.